Всім привіт! Вчора зробила відео про нижні пасинки на помідорах, але я не наголосила, що лише нижні пасинки видаляємо, а ті, що вище квіткової китиці першої, залишаємо. Але я думаю, це всі знають. Зараз розберемо цей кущ бети, тому що вона все рівно не пройшла випробування, не рання вона. Дарина та Ступіке я вже збирала, і он стільки стиглих, а бета все ще думає. Навіть Сонька стигне. Про ці часто мене просять насіння дарини або ступіке. Можливо, я навибираю насіння та колись комусь і відправлю. Це все треба лише час знайти. Розбираємо бету. Це вона росте. Пасинки я вчора з неї нижні видалила. А далі дивимося. Листя прибираємо. Це помідори першої китиці. Оце перша китиця. Що в нас долі? Таке усе малесеньке, що тут не зрозуміло. Пішло два стебла, на яких помідори. Зараз цю китицю ось видалю. Як китиця на стеблі. Направо, наліво. І ось іще тут вона китиця була, не дозав'язана один помідор. Головне стебло і перший пасинок під першою квітковою китицею. Це була та китиця і пішов перший пасинок. Отак родять надранні помідори. Оце стільки помідорів дає кущ бети. Принесла ящик. Зараз дізнаюся. Ящика чотириста грам. Пишуть кіло двісті п'ятдесят мінус чотириста грам, це вісімсот грам помідорів на даний час. Помідори нехай по п'ятдесят гривень. вісімсот грам це на сорок гривень. А я продавала за три гривні кущ. Зараз іще покажу приклад. Ось на Петруша огородник. Зараз я її витягну з грядки і розберемо. Помідори погубила. І якщо хтось захвилювався, що я її вирвала, все рівно мені оці помідори просто для дослідження. Хто перший достигне, хто перший згниє. Непасинкований кущ Петруші огородник. Нижнє листя псується. Самий нижній пасинок.
Помідори квітнуть, але немає. Це майже все те саме, що вчора, але хочу розібрати увесь кущ. Листя, листя, нижній пасиночок, квітне, квітне. І це нижній. Це вже ми вчора бачили. Так, повернула. Ось іще один пасинок. Немає помідорів. П'ятий. Теж немає. Ось китиця квіткова. Зав'язана вже ось помідори. Перша китиця і перший пасинок під китицею. Він дуже міцний. На ньому є помідори, зав'язалися пасинки. Можна його залишати, на ньому вже в'яжуться. Тепер беремо китиця вище, головне стебло, на ньому ось, на головному стеблі китиця, і знову на головному стеблі китиця. Ну і вгору пішло квітне, так само, як пасинки. І тут теж, ось дивіться, з'являються пасинки, які хочуть квітнути. Таки виходить на головному стеблі найбільше помідорів. Але пасинки треба залишати ті, що вище квіткової китиці. І можна, треба дивитися на рослину, один перший під квітковою китицею. Оце будуть там помідори. Можу ще розібрати когось, мені не шкода. А давайте розберемо ще ось соньку одну. Гарно пасинкований кущ, де в неї помідори в'язалися. Це рядок із саньками. Зараз винесу на простір. Пасинкований. Дивіться, цей помідор я пасинкувала до першої квіткової китиці. Ось вона. Оце перша квіткова китиця і залишила один пасинок. Поки тягла, він трішки одломився. Оце той перший пасинок під квітковою китицею. На ньому ось стільки помідорів уже. Ну це ж кущ був давно попасинкований. В нього нижні пасинки не забирали силу. І це перший пасинок під квітковою китицею. Забираємо китицю.
Оце така перша квіткова китиця. Дивіться. Йому було добре, що аж з листками. Вище. Листок, пасинок з двома помідорами. Далі йде головне стебло, пасинок. Ось тільки на пасинкові стебло. І на головному стеблові. Оце помідори. І оце. Закінчився кущ. Оце перша квіткова китиця. І помідори з головного стебла. Отака купка виходить. Ось. Пасинок, пасинок і третій пасинок. Це був кущ Соньки. Попасинкований. Тепер Соньки. Та це несправедливо, там он ще багато на кущах залишилося. Бета уже б не зав'язувалася. А Сонька ще була б і була б. Так, стільки Соньки. Два. двісті це кілограм вісімсот грам. Поки що, але вони ще навіть не налилися. Ну і петруші кілограмчик. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я ось придумала отакі пластикові ящики підсувати і класти на них кущ з помідором, який мені хочеться, щоб було більше помідорів. І там повітря гулятиме за рахунок ящика. І, можливо, довше вони збережуться.